Попередник тут ячмінь, на поле напроти пшениця, покровні культури, суміш. Якщо ви подивитесь, можна буде побачити там залишки дайкона, суданки і таке, таке інше. Сіяли з розгорниками ряду. При посіві вносили е, власний рецепт жидких комплексних добрив. Десь вийшли на десять азота, дванадцять фосфора, нуль п'ять калія і там мікроелементи в хелатованому вигляді, а також витяжка компосту Джонсона і так далі. Е, азотне живлення сто п'ятдесят кілограмів сульфат амонія е, в, в лютому. Захист. два і вісім літра флурохлоридона. Це рейсер або стелс препарати. два і три літра пропізохлора, нуль п'ять літра ліпосама, два з половиною літра ізопропілавінової солі гліфосату. У нас основні проблеми на полях – це берізка, амброзія, дурніжник, осот. Тобто ми з ними з року в рік боремось. Ну, амброзію у нас практично ви не побачите, ми її боремо регулярно. Дурнішник на краях завжди є і буде. Берізку ми там стараємося зловити перед посівом і добити флуроксипіром, якщо час, ну, допомагає. Страхова схема – це клітодім і геліантекс на випадок необхідності. По технології використовуємо архітект в стадії шість-вісім листків, ну, десь середньої стадії, ви ж бачите, він зараз не вирівняний сорт. По виходу початку цвітіння використовуємо фунгіцид, в даному випадку це піраклостробін з дифеноконазолом. І в кінці цвітіння тут буде ще один, скоріш за все, якщо не буде посухи, фунгіцид, і буде ацетаміприд, інсектицид. А це буде єдиний інсектицид, який ми будемо вносити на цьому, ну, на цій культурі. Е, якщо є якісь запитання по технології, задавайте. Далі ми підемо, значить, ми тут заклали в двох повторностях, ну ми підемо по перший, великий там, умовний досвід, да, то є постійна дискусія, як краще поводитися з покровними культурами. Використовувати гербіцидне зупинення їх або різні е, методи заробки. Ми от в даному випадку от до сюди, до цієї лінії, це у нас була обробка вертитил, тобто в листопаді покровні культури, тут була маса десь по груди. Ми пройшлися один прохід Зевс, вертикальний обробіток. Далі от до тої риси білої, це дисковка однократна.
І далі no-till. Тобто можна побачити різницю сходів по різним обробкам почви, і ми в кінці, ну, будемо заміряти врожайність, дивитися, чи, ну, как би, чи є ефект від заробки і мінералізації покровних залишків покровних культур на полі, де вже було два або три навіть цикла покровних культур. Тобто питання, ну, чи є постійний довготривалий ефект повернення залишків покровних культур і їх використання при врожаю, чи заробка все ж таки дає цей результат і є економічний сенс. Я не знаю, будемо ми чи не будемо це робити, враховуючи, що ми не no-till, ну, по крайній мірі, знати, чи є цей сенс економічний, ми повинні. Я буду надіятися, що ми зможемо це зробити, перевірити, і воно дасть якісь там репрезентативні результати. Якщо є запитання, запитуйте.